Перед тим, як зануритися в тему, зробіть важливий крок: підтримайте це відео вподобайкою та підпискою на канал. Так ви допоможете створювати ще більше матеріалів для вас.
Вітаю вас на каналі SLAVNA. І сьогодні поговоримо на таку тему. За феншуєм взагалі все, що розбивається, все, що надщербнуте, рекомендується викидати. Мені сьогодні хотілося б поговорити, бо я взнала про таку японську техніку, яка називається кінцугі. Взагалі вона звучить як кінцугі it's art. І там за цією технікою склеюється все, що розбилось. Ну, не абсолютно все, що розбилося, а те, що вам дуже дороге, те, що вам дуже дороге до серця. І, наприклад, це ви щось десь купили в якийсь день, і ця річ для вас дуже цінна, ви можете прийти в майстерню і попросити це склеїти. І мені хочеться сьогодні провести аналогію цієї кінцугі, цієї техніки, наприклад, з терапією, з тим, коли ми взращуємо в собі опору якусь, якесь відбувається становлення особистості, а потім, наприклад, щось трапляється з нами в житті, з усіма. І які б ми вже не були впевнені в собі, якого б ми рівня вже не досягли, але на кожному рівні може з нами щось трапитись. І сьогодні мені прям захотілося провести аналогію між технікою кінцугі і терапією, і роботою з собою, внутрішньою роботою з собою, психологічно, зі своїм розвитком. Саме цікаве, що вони склеюють тільки ту річ, яка дорога, яка дуже цінна для вас. І якщо це, наприклад, якась проста річ, то після склеєння вона стає дуже дорогою. І ця техніка, от щоб зробити це склеєння, воно коштує дуже дорого. І тут хочеться зазначити, дивіться, момент номер один, що спершу ця річ може бути будь-якої. Після того, як її склеють, вона стає дуже дорогою. Сама техніка теж дуже дорога. Тобто оця, як нібито терапія, робота з собою – це цінно, це дорого. Не обов'язково фінансово, а ментально, морально, емоційно це завжди дуже дорого і дорогого коштує. І взагалі ця техніка кінцугі, вона ще називається як мистецтво прийняття недосконалостей. Тобто тоді, після того, як річ склеїли, вона стає набагато дорожчою і коштовнішою. Коли ми з вами зцілюємося, коли ми з вами відновлюємося, коли ми з вами відновлюємо опору, яка в якийсь момент могла розсипатися і зруйнуватися просто на частини, ми з вами вже стаємо зовсім інші. Тобто ми з вами як нібито виростаємо, піднімаємося на новий рівень і починаємо кайфувати вже від своїх недосконалостей. Тому що, піднявшись на певний рівень, відновлюючи свою опору один, другий, третій, а може й десятий раз, ми набуваємо якогось досвіду і своєї цінності. І це завжди цінно дуже. А ще знаєте, що саме цікаве? Вони коли склеюють якусь річ, вони не просто її склеюють, вони коли склеюють, вони кожен отой рубець і шовчик, вони його скривають справжнім золотом, підкреслюючи цінність речі, І, звісно, тоді й ми з вами, ми ж з вами змінюємося, щоб не трапилось в нашому житті, коли ми впали, провалилися, а потім піднялися і змогли далі піти, то ми з вами для себе стаємо набагато ціннішими. А ще там цікава одна штука така, що потім, якщо, наприклад, цю річ склеїли, і потім її кинути, і вона знову може розсипатись на дрібні шматочки, то точно ось оті рубці, які були склеєні, вони ніколи не розбиваються. Якщо ми з вами якісно працюємо з собою, якщо ми йдемо в таку внутрішню трансформацію, то що б з нами потім не було, але саме оті моменти, вони вже будуть, неможливо їх буде розбити. Це те вже, що ми набули. Тобто я хотіла тут провести таку аналогію з самоцінністю. Коли ми досягаємо певної цінності в своїх очах і в собі, то вже, що б не траплялося, самоцінність – це про те, це не означає, що ми будемо себе берегти як якусь діамантик і бігати з ним. Ні, з нами буде продовжувати щось траплятися, але воно вже нас не буде ранити, воно вже нас не буде провалювати емоційно. А ще цікаво, коли я вивчала цю тему кінцугі, там ще є такий момент, що вони пропонують або склеяти недосконалості ці суперклеєм, і це буде дешевше трошки, це не прям дуже дешево, це все одно буде дорого, але це буде дешевше і дуже швидко. А є ще в них спеціальний якийсь японський клей уруші. І якщо склеяти річ отим клеєм, вони кажуть, то це буде набагато дорожче і набагато довше. Але це точно вони запевняють, що буде якісніше. Я про те, що терапія і робота з собою, і становлення своєї цінності, розуміння своєї цінності і відновлення, і взрощування самоцінності, воно не буває за один день, за одну хвилину, і навіть іноді не буває за місяць. Іноді це триває роками, певними роками, ситуації в ситуацію, де ми з вами просто розуміємо, що вже якісь нові наші емоційні реакції, які вже інші, які ситуації відбуваються, але ми вже з вами там так не провалюємося, але ми вже реагуємо інакше, почуваємо себе інакше. Коли в майстерню кінцугі приносять розбиту річ, це ж приносять якісь маленькі шматочки, і коли воно розбилося, воно могло розлетітися на багато якихось, і ці дрібниці могли всі не зібрати. І тоді вам запропонують, якщо ви будете в Японії, принесете цю річ, вам запропонують, чим заповнити ці пустоти, ці порожнечі. І там вони можуть заповнити їх будь-чим, але окрім пластику, окрім синтетики, цього вони не беруть. І розумієте, що це про те, що коли ми з вами відновлюємося, то не може бути нічого штучного, не може бути нічого дешевого, якогось синтетичного. Це завжди буде про щось таке коштовне, чим ми будемо заповнювати нашу якусь пустоту і порожнечу всередині. І якщо цю всю метафору перенести на життя, на наше відновлення і відновлення нашої внутрішньої опори, коли ми розбиваємося, то перше, що треба зробити, це треба визнати, що я розбитий чи розбита. Як визнають, що річ розбита і несуть її. Далі зрозуміти, що я хочу відновитися.
А далі після цього дозволити собі бути отим склеєним і відновленим шедевром. І ще вони стверджують, що отой клей, який там у рубцях, він випаровується впродовж 50 років. Кожного дня потрошку. І потім ті рубці, вони нібито стають прозорі. Але вони продовжують триматися, і з одного боку вони будуть покриті золотом. Ще в нашому менталітеті говорять, що якісь речі, коли розбиваються, то говорять, що на щастя. А що якщо, коли ми з вами розбиваємося вщент іноді, провалюємося десь нижче плінтуса, а що якщо це на наше щастя? І ми на це подивимося зараз з іншого боку. І подивимося з того боку, що, можливо, це на наше щастя. І завдяки тому, що ми в якийсь момент розбилися, а потім відновилися, ми можемо стати з вами ще трошечки більше щасливими, ніж були до цього. Як вам така думка? Мені дуже цікаво, що ви думаєте з цього приводу, і чи готові ви ставати, коли ви вже склеєні, чи готові ви бути цим шедевром і насолоджуватися собою і своїм життям кожного дня?
Хочете дізнаватись більше про себе, свої реакції, свої сенси? Тоді підписка – це початок спільного шляху у світ самопізнання. Більше розмов у Telegram та Instagram Ольги Славної.